Вітаю моїх дорогих підписників та усіх, хто завітав на кухню каналу Перевірені рецепти. Сьогодні будемо готувати ось такий ошатний, смачний і бюджетний десерт на кожен день. Це яблучні кільця у листковому тісті. Це дуже апетитна, ароматна, хрумка і водночас делікатна випічка, яка без сумніву прийдеться до смаку усій вашій родині та гостям. Для приготування візьмемо готове тісто. У мене листково-дріжджове, але і просто листкове чудово підійде. У мене тут залишилося два пласти, тобто близько пів кілограма, з них і будемо готувати. Оскільки кільця у мене яблучні, беремо яблука. У мене досить крупні, вагою 250-270 грамів. Для посипки беремо 4 столових ложки цукру та 1 чайну ложку або на свій смак меленої кориці і перемішаємо. Стіл злегка підсиплю борошном та розкачаю смужку тіста вздовж, щоб довжина стала десь 65-75 см. Отриману смужку розріжу вздовж на 4 частини і поки що відкладаю. Яблуко розріжу на диски завтовшки десь 1 см. Носик та хвостик яблука нам не знадобляться. З одного яблука отримуємо 4 яблучних диска. Рюмкою діаметром 3-4 см виймемо центральну частину яблука, там, де знаходиться насіння. Та будемо обгортати отримане кільце смужкою тіста. Кінчик закріплюємо знизу, притримуємо та обгортаємо смужкою по спіралі, просовуючи її у отвір. Кожним наступним шаром смужки намагаємося накрити попередній. Робіть, друзі, це без поспіху, різко не смикайте, щоб не порвати смужку. Якщо ви бачите, що смужки може не вистачити, можете потроху витягувати її, теж не різко. І так продовжуємо, доки усе кільце не буде обгорнуте тістом. Кінчик смужки закріплюємо знизу. Поверхню змазуємо водою, можна і жовтком, якщо бажаєте, та занурюємо у суміш цукру та кориці, злегка притискаючи, і викладаємо на деко, застелене пергаментом. Отримуємо 8 ось таких кілечок, відправляємо їх у духовку, розігріту до температури 170 градусів, та випікатимемо хвилин 20. І ось уже такий чарівний, духмяний, надзвичайно апетитний десерт на вашому столі.
Погляньте, як ошатно він виглядає. Дно зарум'янилось, а зверху утворилася хрустка карамельна скориночка. Дуже смачно. Тож приготуйте, друзі, такий смачний десерт для своєї родини і отримайте насолоду. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте, друзі, український контент, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Нехай повсякчас вам щастить на кухні і в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!